Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашого замовника з Полтави. Таке авто, як Volkswagen Golf 6, автомобіль 2012 року в гарному стані. Друзі, всім привіт! Сьогодні підібрали на супроводі на Луцькому авторинку ось такий от чудовий автомобіль, як Volkswagen Golf 6, авто 2012 року. По автомобілю йде один косметичний підкрас, без шпаклівки. Авто має комплектацію Style, передні і задні парктроніки. Ось такий Volkswagen Golf чорного кольору, 1,6 дизель. Підібрали ми. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація. В багажнику полка, шторка, все присутнє. Стан автомобіля в гарному стані. Ось такий, друзі, Volkswagen Golf 6 підібрали ми сьогодні для наших замовників з Полтави. Автомобіль буде їздити в Полтаві. Кому, друзі, цікавий автопідбір, телефонуйте, звати мене Андрій, допоможу і вам підібрати хороший та чудовий автомобіль. Власники, друзі, щасливі поїхали задоволені додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш інстаграм та також на наш Ютуб. Всім приємного перегляду! Volkswagen Tiguan 2011 рік, 2-літровий бензин, 180 заявленого пробігу. Америка, вся ціла, як запевняє власник, ціна його 10 800. Ось, будь ласка, він код, кому потрібно. Ось такий от Тігуанчик. Автомобіль свіжо пригнаний з Америки. На легкосплавних нових дисках, на гарній всесезонній гумі. Має мультикермо, шкіряний салончик, великий монітор, кондиціонер, має підігрів сидінь, автомат, має 4 склопідйомника.
Такий от гарний білий колір на шкіряному білому салончику. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Touran 2018 року, 1,6 дизель, 206 заявленого пробігу, 18 рік, ціна його 18 500, Touran іде 7-місний. Ось такий от Volkswagen Touran. Має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові диски. На автоматі має великий дисплей, має двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, масаж також бачу сидінь є, автомат DSG, мультикермо, 4 склопідйомники, салончик ззаді в дуже гарному стані. Кого зацікавить такий от Touran. Mazda CX-5, дуже улюблені автомобілі, дуже часто їх запитуєте. 2015 рік, 2,2 дизель на автоматі, 135 заявленого пробігу, ціна його 18 300, номер телефона власника. Ось така от, друзі, Mazda CX-5. Автомобіль на передніх задніх парктроніках, на легкосплавних титанових дисках, на літній гумі. Має також форкоп. Має підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, мультимедію, має мультикермо, автомат, тканиновий салон. Кого цікавить ось така от Mazda, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane 4-го покоління. Авто 2017 року. Ціна його 13 250, 1,5 дизель, 81 кВт на автоматі. Авто на легкосплавних титанових дисках. Має задні парктроніки. Автомобільчик. По комплектації комплектація Zen, має 4 склопідйомника, мультимедію, кондиціонер, мультикермо, автомат.
Кого цікавить ось такий от Меган 4 покоління, телефонуйте. Renault Grand Scenic. Автомобіль пригнаний з Німеччини. Renault Grand Scenic, 2010 рік, 2-літровий бензин на автоматі. Ціна його 8500 євро. Номер телефона власника. Ось такий от автомобіль. Має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові диски. Гарно має гуму, протектор. Має також безключовий доступ. Кермо в дуже гарному стані, має дуже крутий салон. Підголовники дуже крутезні. Також має двозонний клімат-контроль, навігацію, складання регулювання дзеркал, 4 склопідйомника, мультикермо, круїз-контроль, датчики світла, датчики доща. Автомобіль йде в дуже гарному стані. Полка, шторка, все присутнє. Ось такий от Renault Grand Scenic. Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Honda CR-V 2007 року, 2-літровий бензин, 208 заявленого пробігу, автомобіль йде на автоматі, ціна його 10 600, номер телефона власника. Ось така от Honda CR-V, автомобіль має передні і задні парктроніки в чорному кольорі. Автомобіль на легкосплавних титанових дисках, на літній гумі. Ось такий от CR-V. Автомобіль має гарний шкіряний салон, має підігрів сидінь, мультикермо, 4 склопідіймача. Автомобіль іде притонований. Кого зацікавило, Volkswagen Touran. Авто 2013 року, 1,6 дизель, 270 заявленого пробігу, ціна його 10 950, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Touran. Авто на зимовій гумі, на звичайних ковпаках.
По комплектації має кондиціонер, 4 склопідіймача, механіка 6-ступенева, тканинний салон, полка, шторка, все присутнє. Кого цікавий такий тауранчик, телефон. Volkswagen Golf 6. Авто 2009 року, 1,6 бензиновий двигун MPI, 180 заявленого пробігу, ціна його 8300. Такий ось шостий гольфік в кузові хетчбек в чорному кольорі. Автомобіль на літній гумі, на звичайних ковпаках. Ось такий, друзі, Volkswagen Golf 1,6 MPI, має фуркопчик. У комплектації має звичайну мультимедію, кондиціонер, має підігрів сидінь, механіка п'ятиступенева, має два склопідіймача. Такий от, друзі, Volkswagen Golf 6. Кому цікавий даний автомобіль, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Golf 6 2012 року, комплектація Матч, 1,6 дизель, 283 заявленого пробігу. Ціна його 9350, номер телефону власника. Ось, друзі, такий от Volkswagen Golf 6. Автомобіль йде на легкосплавних дисках, на зимовій гумі. Резина хороша, бачу, Continental. На задньому парктронічку. Дуже крута комплектація. Матч. Ось такі, друзі, Volkswagen Golf 6. Має мультикермо, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, 4 склопідіймача, механіка п'ятиступенева. Має дуже крутий салончик комбінований. Кого, друзі, цікавий такий гольфік. Renault Grand Scenic 2016 року, 1,6 дизель, 96 кВт, 220 заявленого пробігу, ціна його 11 тисяч. Ось такий от має датчик світла, датчик дощу, має передній і задній парктронік, оригінальні босешні диски, комплектація Bose. Має безключовий доступ на всіх дверях. Ось такий от
Renault Grand Scenic на Bose комплектації. Має двохзонний клімат-контроль, навігацію, мультикермо, складання, регулювання дзеркал, 4 склопідйомника, підлокітник. Ford Focus, автомобіль 2017 року, 1,5 дизель, 230 заявленого пробігу. Ціна його 9200, номер телефона власника. Ось такий от, друзі, Ford Focus, 17 рік. Автомобіль йде на зимовій гумі, на звичайних ковпаках, в кузові універсал, 2017 рік. По комплектації має мультикермо, двохзонний клімат-контроль, 4 склопідіймача, механіка 6-ступенева. Ось такий от Ford Focus. Кого, друзі, зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Nissan Qashqai 2011 року, 1,5 дизель, 213 заявленого пробігу. Як запевняє власник, рідний пробіг, ціна його 10 950. Номер телефона. Ось такий от Nissan Qashqai в білому перламутрі, на легкосплавних дисках, на зимовій гумі. Має задній парктронік, камеру заднього вигляду, панорамний дах. Стоїть вже доставлена велика магнітола, клімат-контроль, 4 склопідіймача. Салон гарний, чистенький. Кого, друзі, зацікавив такий Qashqai, телефонуйте. Renault Megane 4-го покоління. Авто 2017 року, 1,5 дизель, 204 заявленого пробігу, ціна його 12 300. Є ось виписки всі бачу з Renault. Ось такий от Renault Megane 4-го, друзі, покоління, автомобіль свіжо пригнаний, на звичайних ковпаках, на зимовій гумі, без парктроніків. Має форкопчик. Ось такий в білому перламутрі. Має звичайну комплектацію, простеньку таку.
Кого цікавить, телефон. Passat B6. 10 рік, 1,6 дизель, 245 заявленого пробігу. Ціна його 9300, 245 заявленого пробігу. Автомобіль йде на передніх, задніх парктроніках, свіжопригнаний з Голландії. Має датчик світла, датчик доща. На легкосплавних дисках. Має форкоп. По комплектації має мультикермо, двозонний клімат-контроль, шкіряний салон, 4 склопідіймача. Салон в дуже гарному стані. BMW X5 2007 року, 3-літровий бензиновий двигун, 7-місний, панорама, ціна його 11 500, номер телефона власника. Ось такий от, друзі, BMW. Має передні і задні парктроніки, легкосплавні тонові диски, 3-літровий бензин. Виглядає дуже класно. Затонував власник ще й задні габарити чуть притоновані. Має підігрів сидінь, клімат-контроль, мультикермо, шкіряний салончик. Автомобіль ззаді у нас затонований, панорама, покоління. Автомобіль йде на автоматі. 226 оригінального пробігу, заявленого, як пише продавцем, 2012 рік, 1,5 дизель. Номер телефона власника. Ціна його 7500 на автоматі. Кого цікавить ось такий от Renault Megane. Автомобіль на легкосплавних танових дисках, на літній гумі. Має задні парктроніки. По комплектації має кліму, підігрів сидінь, 4 склопідйомника, підлокітник, круїз-контроль.
Кого цікавить ось такий от Renault Megane, телефонуйте. Chevrolet Cruze 2010 рік на автоматі, 1,8 бензин, 167 заявленого пробігу. Автомобіль з Голландії, без підкрасів, як запевняє власник. Ціна його 7500. Номер телефона власника. Ось такий от Chevrolet Cruze. Автомобіль на легкосплантанових дисках, на літній гумі. В кузові седан. Має задні парктроніки. По комплектації має мультикермо, має мультимедію, клімат-контроль, 4 склопідіймача, гарний салончик, автомат. Такий от Chevrolet Cruze. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus, автомобіль 2012 року, 1,6 дизель, комплектація Titanium, 220 тисяч заявленого пробігу, ціна його 8900, на механіці, номер телефона власника. Ось такий от Ford Focus, автомобіль на українській реєстрації. Має легкосплантанові диски, гарну літню гуму. Ось такий от має передні та задні парктроніки машинка. По комплектації має двохзонний клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймача, тканинний салон, механіка шестиступенева. Ось такий от Ford Focus. Кого цікавить, друзі, телефонуйте, запитуйте.